Не знаю, як у вас, але у мене завжди виникає питання по цікавим релізам і на що дійсно варто очікувати, щоб пограти і отримати задоволення. Як не крути, але в наш час це дійсно рідкість. Тому я й вирішив підготувати відос, в якому розповім про п'ять найкрутіших релізів, на які точно варто звернути увагу в цьому році. Зрозуміло і, напевно, дуже очевидно, що у кожного свій смак, тому якщо ви не почуєте свою очікувану гру цього року, то велкам в коментарі, поділіться власними думками. Ну і також не забувайте за лайк, підписку, а також за дзвоник, щоб нічого не пропускати. Ну а я вас вітаю на каналі GameXata, з вами як завжди Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і поїхали! А почнімо з The Elder Scrolls чотири Oblivion Remaster. Ця гра дуже неочікувано вийшла і мені хочеться звернути на неї увагу. Хоча мені здається, що Oblivion не потребує якоїсь там презентації, адже це для багатьох гра дитинства чи просто гра, в яку вони ще давно грали. Але зараз вийшла оновлена версія, яку назвали ремастер, хоча, як на мене, сміливо можна було називати навіть ремейком. І загалом, як ви зрозуміли, то це сучасне переведення класичної фентезі ар пі джі дві тисячі шостого року, яку, до речі, багато хто вважає найкращою частиною серії The Elder Scrolls. Гра по класиці отримала сучасну графіку, покращений геймплей, але найголовніше, що перенесли всі доповнення. Звісно, як не крути, але й недоліки вистачає. Багато що було застарілим, і воно в такому ж стані перенеслось в ремастер. Але загалом це й не дуже псує картину, якщо чесно. Просто треба розуміти, що це ремастер, а не просто там сиквел чи приквел і тому подібне. Ну, якщо коротко сказати про ремастер, то це гра про свободу, дослідження, вибір і пригоди. В цій грі ми не просто виконуємо місії, а ми живемо як в окремому світі. Тут все здається начебто справжнім: люди, гільдії, політика, пейзажі і тому подібне. І тут можна розповідати дуже багато всього, але з найголовнішого зазначу, що ця гра затягне вас точно на сотні годин. Тут повна свобода в усьому. Можна вибрати будь-яку з перерахованих рас від класичних людей до ельфів, також клас, там розбійник, маг, воїн і тому подібне. Ну і звісно обрати навички. І наш головний герой розвивається за тим, що ми робимо. Якщо ми багато бігаємо, то зростає витривалість. Якщо ж ми часто використовуємо магію, то ми качаємо школу заклинань. Бойова система тут також всім знайома. Можна рубати, блокувати, кидати закляття і пити зілля. Магія тут зручна і яскрава, і тепер ще з покращеними ефектами. Ну щодо сюжету, то тут основна лінія — боротьба з відкриттям порталів Облівіону. Але гільдії — це окремі повноцінні історії, темне братство, гільдія магії, воїнів тощо. Дуже топово, що ми можемо самі вирішувати, чим тут займатись і у якій черговості і за якими наслідками. Щодо самого ремастеру, то розробники перенесли не просто графіку, а зберегли дух гри. Окрім цього, покращили фізику, анімацію, освітлення, рівень Деталей, ну і все тому подібне, я думаю, ви розумієте. Гра виглядає більш сучасно, але відчувається всім знайомо. І як на мене, це не просто типовий ремастер, а це нагадування того, чому R P G колись були такими особливими. Як я вже і казав раніше, мінусів у грі також достатньо. Але головне — це емоції, які викликає ця гра. І Oblivion Remaster змусила мене відчути те саме захоплення, яке було колись в дитинстві. Тому рекомендую звернути увагу, якщо вам подобаються подібні ігри. А далі хочу розказати про Doom The Dark Ages. Це буде приквел до Doom дві тисячі шістнадцятого року, який переносить нас у похмурий середньовічний світ, де Doomslayer виступає як зброя війни. Ми опинимось в новому вимірі, натхненному творами Лавкрафта, з масивною архітектурою та жахливими ворогами. І тут я розкажу тільки про те, що відомо про гру від розробників і деяких оглядачів. На момент запису гра ще не вийшла, але вже на підході. Щодо геймплею, то вона зосереджена на ближньому бою з використанням як старої, так і нової зброї. В цій частині вирішили додати щит, який дозволяє парирувати атаки ворогів і завдавати контрударів. Це, звісно, додає глибини бойовій системі. А ще з цікавого, ми можемо керувати гігантськими мехами Атлан і їздити на вогнедишних драконах, що додає епічності. А ще слід звернути увагу, що очікується до двадцяти двох рівнів, що робить її найдовшою кампанією в історії серії. Нам пообіцяли приблизно двадцять-двадцять п'ять годин брутального м'ясного шутера. На мою думку, відхід від традиційного пекельного оточення до космічного виміру точно додає свіжості серії, а також нова додана зброя точно піде на користь і додасть різноманіття. А ось із недоліків одразу хочу зазначити те, що розробники все ж таки вирішили зосередитися на однокористувацькому режимі, відмовившись в свою чергу від онлайну, і це може розчарувати деяких фанатів. Адже погодьтесь, в кооперативі робити м'ясо було б в рази цікавіше. А ось щодо графіки та ефектів загалом немає ніяких претензій. Тут завезли й класні візуальні ефекти, трасування променів, але найголовніше, яка буде оптимізація. За першими враженнями гра виглядає дійсно цікаво та ефектно. А також все це м'ясне діло доповнює класний саундтрек, який поєднує важкий метал з атмосферними звуками. І все це буде підкреслювати напруженість боїв. Загалом хочу відмітити, що це доволі сміливий крок у новому напрямку для серії. Але, як мені здається, то Doom The Dark Age точно обіцяє стати яскравим доповненням до всієї франшизи. І, до речі, пограти гру можна буде в підписці Game Pass в перший день релізу, і це взагалі топ. Загалом раджу придивитися до цієї гри. Ну а наступне на черзі в мене Mafia The Old Country. Реліз гри очікується восьмого серпня цього року. І головне, що це не просто чергова частина серії, це повернення до витоків мафіозного світу, що обіцяє захоплюючу подорож у Сицилію. Нам підготують приквел до оригінальної трилогії, який розповідає історію становлення мафії в Сицилії на початку тисяча дев'ятсотих років. Ми візьмемо на себе роль Енцо Фавари, молодого шахтаря-сироти, який приєднується до кримінальної сім'ї Торіссі, щоб в свою чергу вирватися з бідності та зробити собі ім'я в жорстокому світі організованої злочинності.
Як повідомляли раніше, то гра буде зосереджена на сюжеті, пропонуючи нам лінійний шлях через ключові події в житті Енцо. Також очікується оновлена бойова механіка, яка поєднує вогнепальну зброю та ближній бій, відображаючи жорстокість того часу. Звісно, ще ми зможемо пересуватися на тогочасних автомобілях та навіть на конях, що додає автентичності грі. Ну і звісно, розробники також підготують озвучення на сицилійському діалекті, що підкреслює атмосферу та автентичність подій. Але, як на мене, дуже приємно, що також гра буде мати офіційну українську текстову локалізацію. Ну а щодо недоліків, одразу звернув увагу на те, що в грі відсутній відкритий світ, а лінійна структура може не сподобатися деяким гравцям. Але, звісно, побачимо, як воно буде реалізовано. Я не хочу робити якихось там поспішних висновків. Можливо, я помиляюсь, і це буде дійсно цукерка дуже топового рівня, де й загалом і не буде потрібен той відкритий світ. Адже я завжди говорив про те, що краще наповнений лінійний світ, а не пустий і нецікавий, але відкритий світ. Загалом, як на мене, це обов'язкова гра для фанатів серії та тих, хто цікавиться історією мафії, загалом полюбляє такий сеттинг. Дуже хочеться побачити в грі класний сюжет, топовий автентичний сеттинг та просто захоплюючий досвід. Ну і звісно, додам те, що особисто в моєму серці назавжди зробила відбиток саме друга мафія. Без зайвих спойлерів, але ті, хто грав, точно розуміють, про що я кажу. І в мене була як свого роду традиція перепроходити гру перед новим роком. Я не знаю, чому саме так сталося, але завжди мені подобались всі ці атмосферні пісні, покатушки та просто якийсь був приємний вайб. Коротше кажучи, особисто я дуже чекаю на нову мафію, тим паче після ну не дуже успішної третьої частини. І залишилось чекати не так вже й багато, зовсім скоро ми побачимо, що ж підготували розробники. Але в мене враження поки що позитивні. Ну а наступна на черзі Borderlands чотири, вихід якої заплановано на дванадцяте вересня поточного року. Цікаво, що вихід гри перенесли. Спочатку вона за планом очікувалась двадцять третього вересня, але потім розробники подумали та й повідомили, що вони повністю підготували гру і впевнені в ній настільки, що вирішили зробити реліз раніше, і остаточна дата стала дванадцяте вересня. Щодо самої гри, це буде продовження серії, події якої розгортаються на новій планеті Кайрос, де гравці беруть на себе роль одного з чотирьох нових шукачів сховищ. Протистояти ми будемо диктатору на ім'я Таймкіпер та його армії синтетичних послідовників. Загалом це буде знайомий фанатами лутер-шутер від першої особи з елементами ар пі джі. Нам пообіцяли безшовний світ, без екранів завантаження, і це дозволить вільно досліджувати різноманітні локації. Також слід очікувати нові механіки, такі як подвійний стрибок, ковзання, ухилення та використання гака для пересування. Ну і звісно, мільярди варіантів зброї з унікальними характеристиками та ефектами. Кожна зброя має власну поведінку, відчуття і навіть свій характер. І найголовніше, що їх зручно буде комбінувати з новими здібностями шукачів сховищ. І все це можна буде робити з друзями, адже очікується підтримка кросплатформеного мультиплеєра для спільної гри з друзями незалежно від платформи. Як на мене, Borderlands чотири – це обов'язкова гра для фанатів серії та новачків, які шукають динамічний шутер з непоганим сюжетом та кооперативним геймплеєм. Нова планета, покращена мобільність, мільярди варіантів зброї, кооператив і все це роблять цю частину однією з найамбітніших у серії. Але Тим не менш, все ж таки гра обіцяє бути все ж такою шаленою, смішною, божевільною і трешовою в хорошому сенсі цього слова. Але тепер у неї буде масштаб, глибина, новий ритм і сюжет. Поки що виглядає все дуже непогано і пропускати гру точно не варто. Ну а поки чекаємо реліз, можна якраз пограти в минулі частини цієї серії для повного занурення. Ну і наостанок, звісно, було б дуже очевидно додати сюди джі ті ей шість. Але мені здається, що про цю гру і так всі знають, тому я й вирішив, звісно, озвучити це, але обрати не настільки типову гру. І свій вибір я вирішив зупинити на Dying Light The Beast. Тут ми знову візьмемо на себе роль Кайла Крейна, героя першої частини. Після тринадцяти років полону та експериментів над ним, Крейн виривається на свободу в новому регіоні Касторські ліси. Це колись мальовниче місце тепер кишить зомбі та іншими небезпеками. Як і в попередніх частинах, паркур залишається ключовим елементом. Гравці зможуть пересуватися по дахах, стінах та інших поверхнях, уникаючи небезпек або атакуючи ворогів з вигідних позицій. Ще було додано можливість керувати автомобілем, що дозволяє швидко пересуватися по відкритому світу та таранити ворогів. Ну і якщо ви думали, що це все, звісно, ні. Нам запропонують комбінацію ближнього бою та стрілецької зброї, але новинкою буде режим звіра, який активується після накопичення спеціального ресурсу. І ця здібність дасть Крейну надлюдські сили для короткочасного домінування в бою. Звучить загалом досить цікаво і вже хочеться спробувати, що то таке. Сама ж історія буде зосереджена на помсті Крейна своїм мучителям, але з часом розкриється те, що тут є й глибші змови та загрози. Начебто й типова історія, яку я вже чув декілька разів, але загалом, якщо все це зроблять дуже якісно і цікаво, то чому би ні? Тим паче проходити гру можна буде в кооперативі до чотирьох гравців. І це, погодьтесь, тупо кайф. Я одразу звернув увагу на те, що цього разу на нас очікує зовсім новий регіон, який виглядає дуже класно. Тут є густі ліси, покинуті села та індустріальні зони, і все це створює унікальну атмосферу для дослідження. І, до речі, цікавий факт. Спочатку це було заплановане доповнення до Dying Light два, але потім розробники такі посиділи, подумали, і чому б не випустити нову частину. Але у підсумку поки що за першими враженнями Dying Light The Beast обіцяє бути захоплюючим продовженням серії, що поєднує знайомі механіки з новими елементами. Думаю, слід очікувати на досить непоганий сюжет, динамічний геймплей та атмосферний світ. Звісно, судити поки що рано, адже гра ще не вийшла, але за першими враженнями все саме так. Ну а в мене вийшов ось такий топ ігор, на який я особисто дуже чекаю в цьому році. А ви обов'язково залишайте свою підбірку очікуваних ігор в коментарях. А також не забувайте за лайк, підписку і натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata, а з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.